У Київській області, Бучанському районі на території Макарівської громади з'явиться одна з наймасштабніших вітрових електростанцій в регіоні. Німецька компанія Notus Energy, потужний міжнародний інвестор у сфері відновлювальної енергетики, побудує новий вітропарк з близько шістдесяти вітротурбін. Його потужність становитиме чотириста мегават. Впровадження сучасних рішень у сфері відновлюваних джерел енергії дозволить зробити нашу громаду більш стійкою та незалежною. Ми продовжуємо працювати над залученням екологічних та інноваційних рішень, щоб наша громада була сильною, сучасною та зеленою, зазначив голова Макарівської селищної ради Вадим Токар. Цей проєкт має на меті не лише посилити енергетичну безпеку громади, але й сприяє її економічному розвитку. Щодо інших новин тижня. Парламент запроваджує нові умови підтримки інвесторів в альтернативну енергетику. Росія атакувала підприємство збагачення та шахту ДТЕК «Енерго» на Донеччині. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK ен ка це. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.